Найшвидший фокус з картами, який ви коли-небудь могли бачити. Якщо взяти колоду карт, її пролистати, зупинитись, наприклад, отут, запам'ятайте карту, запам'ятали, ми її кладемо всередину колоди, накриваємо, проводимо рукою, клацаємо пальцями, і ваша карта опиняється зверху. десять черви, це не вона, ні, це не вона, гаразд. Подуємо, потрясемо, і це буде туз черва. Тепер ми беремо туз черви, кладемо наверх колоди, перемішуємо, знову клацаємо пальцями, і туз черва в мене знову опиняється зверху. Якщо взяти туз черви, перевернути, запхати в колоду, ось так, клацнути пальцями, то він буде знову зверху. Тепер ми перемішаємо туза черви, замішаємо в колоду, відкриємо, його тут не буде. Для того, щоб його знайти, потрібно колоду підняти абсолютно в будь-якому місці. Наприклад, тут, якщо ми піднімемо тут, буде туз черви, піднімемо тут, буде туз черви, якщо ми піднімемо тут, також буде туз черви. Можна підняти тут, також буде туз черви. Насправді в мене повністю вся колода карт, це тузі черви від самого початку до самого кінця. Якщо ми заберемо туза черви, подуємо, розкладемо, всі карти абсолютно будуть різні. А саме туз черви буде знаходитися десь в лівій або в правій кишені. Перевіряйте. Ні, ну ви такі дорослі, а в казки вірите серйозно. Туз черви в мене тут.